Виконуємо вправу двадцять сім один до параграфа двадцять сім за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо базу даних, яку ми створили під час виконання попередніх вправ, а саме базу даних Інтернет-магазин. Під час виконання вправи будемо використовувати систему керування базами даних Access дві тисячі двадцять один. Відкриємо таблицю книжки подвійним кліком миші та відсортуємо наші книжки за назвою. Виділяємо будь-який запис в полі Назва та на вкладці Основне в групі Сортування і фільтр вибираємо за зростанням. Бачимо, все відсортовано за зростанням. Зрозуміло, також відсортовані є дані з інших полів. Якщо потрібно зняти сортування, то вибираємо Видалити сортування. Збережемо і закриємо. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!